Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як робити скріншоти на ноутбуках та на персональних комп'ютерах на базі операційної системи Windows. Так як зараз серед Windows найпоширеніші це Windows 10 та Windows 11, у мене Windows 11 Pro, але я коротенько також розкажу трішки про Windows 10. І якщо у вас саме Windows 10, то скріншот вам допоможе зробити кнопочка Print Screen на клавіатурі. Ось вона називається Prnt Scrn. Але давайте так, якщо у вас ноутбук, то ця кнопочка Print Screen зазвичай працює в парі з кнопочкою FN. Ось ця кнопочка, тому щоб зробити скріншот на ноутбуці, вам потрібно зажати одночасно FN та Print Screen. Таким чином, ми робимо Print Screen, ми робимо знімок всього екрану, включаючи панель завдань. Якщо у вас не ноутбук, у вас персональний комп'ютер на базі Windows 10, вам потрібно натиснути просто цю кнопочку Print Screen. Якщо це не спрацьовує, якщо скріншот не робиться, значить Print Screen і кнопочка Win. Ось таке віконечко, кнопочка Windows. Одночасно натискаємо ці дві кнопочки Win і Print Screen. Після цього, коли ви це все зробили, екран мигнув, значить Print Screen ми зробили, і він автоматично попадає. Якщо він не з'являється у вас для збереження, для вибору місця збереження, значить він автоматично кудись уже попадає, він десь у вас зберігся. А саме він зберігається ось тут. Переходимо в цей ПК, колишній мій комп'ютер, два рази лівою кнопкою миші відповідно. І тут шукаємо папочку зліва в цій панельці, папочку зображення. Як бачите, у мене є папочка в папочці зображення знімки екрана. Переходимо сюди і, як правило, тут зберігаються всі наші скріншоти. Ось скріншот, який я щойно зробив. Закриваємо вікно. Тобто, скоріш за все, він буде виглядати у вас саме так. Тобто повністю знімок всього екрану, включаючи панель завдань. Чому я кажу скоріш? Тому що я не знаю, яка у вас версія обновлення Windows, я не знаю, яка у вас саме десятка, чи це Pro, чи це Home, тобто там може дещо відрізнятися. Але в загальному в десятці сюрпризів ніяких не було, тому працювала вона саме так. Якщо ваших знімків немає в папочці зображення, то вони також можуть ще автоматично зберігатися у папочку відеозаписи. Ну, це рідко буває, але все ж таки будете знати. Але якщо у вас Windows 10 і вам хочеться чогось цікавішого, то є така цікава програмка, яка називається, ось вона в мене вже встановлена, Prnt Scrn. LightShot вона називається. Для того, щоб отримати дану програмку, ми переходимо на сайт LightShot і її завантажуємо. Відповідно, якщо у вас Windows, обираємо «Завантажити для Windows», натискаємо лівою кнопкою миші і програмка завантажується. Можливо, Windows вас зразу трошки бортане і запитає, а вона з невідомого джерела, дозвольте встановлення, можуть бути віруси. Цей сайт безпечний, я перевірив, програмка встановлюється і абсолютно безкоштовно. Ось вона вже загрузилася у мене на комп'ютер. Два рази кнопкою по цій інсталяції і встановлюється наша Print Screen програмка.
Так, дозволити. Обираємо мову. Я приймаю умови угоди. Далі. Все, програмка встановлена. Хоча в мене вона вже була встановлена. Ось тут, по закінченню установки, оце все повідміняйте. Тому що нам оці гадості не потрібно. І натискаємо кнопочку "Готово". І як ця програмка працює? Ось вона у мене де знаходиться, коли вона запущена. Натискаємо на неї лівою кнопкою миші, наш екран темніє, і зараз ми можемо вибрати будь-яку зону на екрані, яку ми хочемо заскріншотити. Давайте ми зробимо навіть ось таку, цей ПК. Ось так лівою кнопкою ми затискаємо на місці, де ми хочемо зробити скріншот, біля того об'єкту, який ми хочемо заскріншотити. Ось так ми його обводимо. Щось не вийшло, можемо зробити трішки більшим. Ось так, беручи за ось ці такі чорні квадратики. І після того, коли ми відпускаємо ліву кнопку миші, у нас появляється ось така панелька. Тут нам потрібно натиснути на дискетку, зберегти лівою кнопкою миші, скріншот 1 на робочий стіл. Тобто тут ми можемо обрати папочку, куди будуть зберігатися ці скріншоти із даної програмки. Натискаємо "Зберегти". І ось на робочому столі зберігся скріншот із цієї програмки. Як ви бачите, працює вона саме так. Комбінація кнопочок FN Print Screen, просто Print Screen або Windows кнопочки Print Screen. Тобто це такі три комбінації, в залежності в кого як працює. Якщо ноутбук, комбінації з FN, якщо не ноутбук, то, як правило, з Win або просто Print Screen. Також ми можемо встановити програмку Lightshot і робити такі вибіркові скріншоти. А тепер давайте перейдемо до Windows 11. Windows 11 дуже сильно подбав про скріншоти. Тут постійно оновлюється софт в даному напрямку, і зараз тут є навіть трошки більше. І так, для того, щоб зробити скріншот в операційній системі Windows 11, для прикладу на ноутбуці, ми просто натискаємо кнопочку Print Screen. FN нам уже не потрібен, він не потрібен, тільки Print Screen. Одна кнопочка Print Screen. В принципі, на ПК так само. Print Screen, і зверху появляється ось така панель з такими кнопочками. Перша кнопочка "Захопити" у формі такого фотоапарату. Наступна кнопочка — це у нас відеозапис, тобто у Windows 11 нам доступний запис екрану взагалі, як відео, не тільки скріншот, з допомогою кнопочки всього-навсього Print Screen. Ну і також доступна ще одна кнопочка, точніше не одна, а цілий випадаючий список. Щоб на неї попасти, нам потрібно знову ж таки натиснути на ось цей фотоапарат, і вона стає активною. Натискаємо тут стрілочку. І, як ви бачите, тут можна зробити print screen вікна, можна зробити всього екрану, включаючи панель завдань, і можна обрати довільну зону. І це все без додаткового софту у Windows 11. Звичайно, зручно вони зробили. Давайте тепер розберемося, як воно все працює. І так, що таке ось цей фотоапарат "Захопити"? Це означає, що ми можемо обрати будь-яку довільну зону, як ми це робили з допомогою програмки Lightshot.
Ось так, наприклад. Ось ми зробили такий скріншот. Він попадає, знову ж таки, зразу в папочку зображення, знімки екрана. І ось цей знімок екрану. Тобто, ось цей фотоапарат, кнопочка ось цього такого фотоапарата дозволяє нам зробити скріншот довільної зони, як з допомогою програмки Lightshot. Далі відео я навіть не буду розбиратися, тому що це трошки не скріншот, це набагато більше. Тобто ми тут також можемо обрати якусь зону, можемо обрати повністю весь екран, немає значення. Появляється ось таке меню, натискаємо пуск і знімаємо відеозапис нашого монітору, того всього, що відбувається у нас зараз на екрані. Зняти це виділення можна кнопочкою Escape або натиснути ось тут на хрестик. Поїхали далі. Знову ж таки, Print Screen. І тепер поговоримо про ось цей випадаючий список. І так, тут у нас є такі можливості. Прямокутник — це те саме, що ось цей фотоапарат. Він дозволяє обрати довільну зону для скріншота. Вікно. Вікно, давайте я вам зараз покажу, відкрию папочку. І так, для цього ми звідси вийдемо. Спочатку потрібно обрати, відкрити якусь папочку. Можна також Chrome той самий відкрити. Давайте відкриємо його. Натискаємо Print Screen. Натискаємо лівою кнопкою на цей випадаючий список. Обираємо вікно. І після цього нам потрібно мишкою обрати те вікно, скрін якого ми будемо робити. Ось так я пересуваю просто мишкою по екрану. Як ви бачите, вікна переключаються. Давайте ми зробимо знімок ось Chrome. Для цього я навів мишкою на Chrome, натиснув ліву кнопку миші. І ось знімок вікна нашого браузера готовий. Переходимо у папочку. Ось знімок, який ми щойно зробили. І так, поїхали далі. Знову ж таки, я натискаю кнопочку Print Screen, випадаючий список на весь екран. Це буде знімок разом із панелью завдань. Тобто я натиснув лівою кнопкою миші на знімок екрану, і воно зробило знімок всього екрану і зразу закинуло його у папочку знімки екрану в папочці зображення. Ось він. Ну і ще один момент. Це ось ця довільна зона, полілінія. Це якийсь прикол у сфері скріншотів, але комусь він може пригодитися. І так, обираємо цю полілінію. Давайте ми зробимо скріншот ось цієї пір'їнки. Тоді ми натискаємо лівою кнопкою миші на те місце, де ми будемо починати наш скріншот, обводити цей об'єкт, і ось так просто беремо, обводимо. Ну, як ви бачите, він такий собі, тут не зробиш ні ідеальний круг, ні квадрат, ні трикутник, але щось воно таке цікаве. Відпускаємо ліву кнопку миші і робиться ось такий знімок, який знову ж таки зразу попадає у папочку зображення знімки екранів. Ось він.
Ну і по скріншотах у мене на сьогодні все. Ми розібрали Windows 11 та Windows 10, різні способи, як ми можемо це робити. Якщо у вас залишилися якісь запитання, то задавайте їх в коментарях під відео, я буду старатися всім відповідати. На цьому дякую за увагу. Не забудьте, звичайно, підписатися на канал. З вас лайки. Всім щасливо, всім удачі, безпечного неба над головою.